Ролик знятий для каналу Exist ua. В інтернет-магазині Exist ua була придбана ось така автошампунь від провідного бренду liqui moly, виробництва Німеччина. Має автошампунь ось такі номерки. Автошампунь з воском. Має от такий опис, на якому написано, що і як застосовувати. В даному випадку автошампунь розводиться тридцять мілілітрів на десять літрів води. Тобто три ковпачки. Що ми і будемо робити? Виконуємо роботи. Так, приготували ми відро води десять літрів. І приготували ми шампунь. Ось так набрали ми отакий стаканчик тридцять мілілітрів на десять літрів води. Так як написано в інструкції, можна просто, як по інструкції, три ковпачки. Ну, ми маємо такі стаканчики і ми додаємо. Додаємо ми у відро і розколочуємо. Розколотили, наносимо шампунь на автомобіль. Так, шампунь ми нанесли, тепер е, змиваємо водою. Так, помили ми автомобіля, е, повністю нанесли ми шампунь, змили її. Як бачимо, ми дуже суперовий стан. От такий от варіант. Машина блистить, має восковий захист. Автомобіль відштовхує воду. От такий ми маємо варіант. Дуже гарний, блискучий, пахучий. Просто чудовий. Дякую інтернет-магазину Exist ua за доставку товару. Всім дякую за увагу, всіх цілую, люблю. Бувайте!